Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі, на якому ми говоримо про розвиток, навчання та виховання дітей. І ми говоримо в основному про дітей дошкільного віку, через те, що я спеціаліст саме з цього періоду. І зараз я знімаю відео про розвиток дітей, саме про ранній розвиток і про заняття з дітьми від року до 4. Трошки пізніше на каналі з'являться відео і про підготовку до школи, про ігрову підготовку до школи, про виховання, про взаємодію з дітками. Я вам знімаю заняття з Євгенчиком, ми цікаві ігри граємо, також поділюся лайфхаками, ідеями. Коротше, канал буде розвиватися, він зараз молодий. От, якщо ви тільки-тільки на нього натрапили, то, будь ласка, підпишіться, поставте собі нагадування, випускати відео я буду регулярні, теми буду піднімати актуальні. Якщо у вас є якийсь запит, вам цікаво дізнатися щось з цього напрямку, будь ласка, напишіть в коментарях, я обов'язково все прочитаю і на ваші питання буду також знімати відео. Також в мене є соціальні мережі, де я викладаю цікавий контент про себе, про своє життя. У мене є Інстаграм, там я знімаю сторіс, де я подорожую, що я їм, як я взаємодію з дитиною. Тобто, якщо ви хочете дізнатися про мене трошечки більше, підписуйтеся в Інстаграм. До речі, можете мені написати, я там теж все читаю самостійно, в мене немає продюсерів ні тут, ні там. От, тому вірогідність того, що відповідати буду вам я там 100%, можете написати «Я прийшла з Ютуба», розказати, що вам подобається, що не подобається, ми з вами поспілкуємося. Живу я в Одесі, от, дуже давно. Працюю я теж в Одесі, але останнім часом я працюю по всій Україні, в мене є педагоги, я навчаю педагогів. До речі, якщо для вас це перше відео, то я тренер з раннього розвитку, тренер з підготовки до школи, я вчу, налаштовую дитячі центри, до речі, допомагаю відкривати дитячі центри і продаю свої програми, свої курси для педагогів, репетиторів та власників дитячих проєктів. І в мене є дуже класні два проєкти. Це ігропідготовка, великий курс з ігрової підготовки до школи, який триває 7 місяців навчання, і є ще великий курс з раннього розвитку. І от прямо сьогодні, да, от сьогодні в нас 21 березня 2025 року, в мене закінчується набір на другий потік курсу з раннього розвитку. Якщо <laughs> вийшло так, що ви встигнете до 25 числа, Можна буде записатися на цей курс і стартувати з нами разом проходити навчання. Наступне навчання буде трошки пізніше, у мене зазвичай 1-2 набори за рік, тобто невеликі такі потоки і не дуже часто. Якщо ви пропустили, то треба буде почекати. От, але ви можете дивитися YouTube канал і багато чого дізнаватися з наших відео. І сьогодні я для вас підготувала дуже цікаву тему, на яку я ще не проводила жодного ефіру ні в Інстаграмі, ні в Телеграм-каналах. І оце прям така свіжесенька тема, тема про психологію дитини. А чому саме ця тема? Тому що мене питали підписники: Надя, порадь щось, що можна почитати для тих, в кого немає педагогічної освіти, для тих, в кого немає психологічної освіти, але вони хочуть працювати з дітками. Да? Бо дівчата купляють в мене курс, вони хочуть змінити свою професію і перейти в інший напрямок роботи. Наприклад, до цього був там логіст, да, і вирішила працювати з дітками після декрету. Це, до речі, дуже часта тема і дуже класна тема, коли ми обираємо професію, ми молоді дуже часто. Я особисто вибирала свою професію в 13 років. От, і сказати, що я її вибирала свідомо, ну, мабуть, це нічого не сказати. Вони привели батьки в педагогічний коледж і в музичний коледж. Я закінчила музичну школу і кажуть, вибирай, де будеш вчитися. І от в музичному коледжі мені не сподобалось приміщення, <laughs> мені не сподобалося, як зі мною поговорили, а в педагогічному коледжі мені сподобалося, думаю, все, буду педагогом. Тобто на той момент свідомо, свідомо я не обирала цю професію, хоча в мене мама вчителька, тато в мене викладає в університеті, то, мабуть, це, як знаєте, така як це, династія, бабуся моя в дитячому садочку працювала вихователькою, то, можливо, я кудись туди пішла по сценаріям. От, але все ж таки в 13 я тоді не сильно уявляла себе педагогом, да, що працюю з дітьми, що працюю з дітьми все своє життя, от, більшу частину свого життя, то я думаю, що більшість з вас і з нас, ну, теж навряд чи робили це свідомо і вибирали професію, да, виходячи з того, ну, які ми там в 17, да, в 15, 19, ну, це важко зробити. І тому я знаю, що більшість жінок, коли народжують дитину, починають з дитиною займатися, вони розуміють, що їм це цікаво, що їм цікаво спостерігати, як дитина розвивається, як вона почне говорити, як вона почне ходити, як вона почне мислити. І вони думають, клас, я хочу цим займатися, мені це близько. Да? І поки ти не народиш дитину, це важко зрозуміти. Ти живеш своїм соціальним життям, зустрічаєшся з друзями, ну, тобто це далеко від тебе. От. Я знаю, що більшість мам починають займатися або продавати дитячі товари. Дуже часто багато хто відкриває дитячі магазини одягу або дитячі магазини іграшок, продають в інстаграмі або йдуть працювати в цю сферу. І тому, коли от мами приходять саме на ранній розвиток з дитиною, Теж у багатьох виникає думка: о, клас, я хочу цим займатися. І тоді виникає питання зміни професії. І ти думаєш, піти мені в вуз, да, чи мені пройти курси, чи мене без освіти візьмуть, а що мені почитати, щоб починати оце розуміти. Бо, наприклад, коли ти зі своєю дитиною займаєшся, це один момент, да? А коли ти працюєш з іншими дітьми, це може бути зовсім по-іншому, да? Діти відрізняються один від одного. От, і мені кажуть: Надя, порадь якісь книжки почитати. А я розумію, що я вже давно не читала ніякі книжки саме з педагогіки, з психології. Я закінчила вже дуже давно навчальний заклад, не знаю, там вам не видно, там трошки вище в мене професійна література стоїть. Зараз я цікавлюся розладами аутичного спектру, також я цікавлюсь розладом дефіциту уваги та гіперактивності, такі от більш глибокі моменти, да, такі професійні, з нейропсихології в мене є книжки, отаке я зараз читаю, і сказати про якусь базову книжку, да, що візьміть і прочитайте, у вас все, вам все стане зрозуміло, я, на жаль, не можу. Тому я вирішила записати таке відео і розповісти трошки своїх думок, да, що важливо, якщо ви ніколи не працювали з дітками, але хочете зрозуміти, як у них там все в голові працює. Найперше, з чого я починала, коли я починала вести ранній розвиток, я насправді дуже боялася дітей. От я просто, у мене був брат, ну він і є зараз, тоді він був маленький, от я з ним взаємодіяла, я його годувала, вкладала спати, гуляла. У нас різниця 14 років, але все одно. От, і коли я починала ранній розвиток вести, я боялась доторкнутися до дитини. От реально сидить такий карапуз маленький, от він там щось робить, я не могла його взяти і пересадити кудись, або там щось забрати в нього з рук. Я боялась дитину. І на той момент власниця дитячого центру, де я працювала, вона народила дитину, їй там був рік з хвостиком, вона бере цю дитину, дає мені в руки і каже: на. А мені тоді 18 чи 19 років, я: а як, а що? І от поки я не почала з дитиною взаємодіяти, поки я не почала її трогати, носити, говорити, спостерігати, мені це було дуже-дуже далеко. Тому, мабуть, найперше, що би я могла вам порадити, якщо ви ніколи не працювали з дітками, то це почніть з ними взаємодіяти. Можливо, у вас є сусідка, да, з дитиною, можливо, у вас є сестра з дитиною, можливо, у вас родичі там з дитиною, друзі вашої дитини. Запросіть їх в гості і спробуйте з ними налаштувати комунікацію.
І коли ви взаємодієте з дітьми, обов'язково дивіться на їх реакцію. Бо мені здається, що найкраще, чому можна навчитися, це спостерігати. Як дитина дивиться, як дитина говорить, як дитина взаємодіє, і задавайте собі питання, а чому вона зробила саме так? А чому вона спитала це? І коли ви почнете говорити, коли ви почнете взаємодіяти, ви почнете розуміти, а діти, вони дуже відрізняються від нас, дорослих. Найперше, чим вони сильно відрізняються, це відсутність досвіду. Вони живуть не так багато років, як ми, і більшість предметів для них незнайома. І більшість предметів, їх властивості для них незнайомі, їм дуже все цікаво, це дитяче відкриває світ, да, все вау, все цікаво, все класно, через те, що їм це незнайоме. І через те, що це їм незнайоме, то їм важко зробити якісь висновки і важко дійти до якоїсь думки просто через брак досвіду. Наприклад, вони беруть тісто і вони не розуміють, да, що воно м'яке, чи що воно тягнеться, що його можна розкатати. Ми знаємо, ми живемо своє велике життя і вже не один раз з тістом ми працювали. Хоча, ви знаєте, я з тістом пізно почала працювати, воно теж мені виглядало дуже дивним, я не знала, як там, де натиснути, я його реально боялася. От, так само і для дітей. І коли ви починаєте з ними взаємодіяти, оця думка має бути завжди у вас в голові, що у дитини бракує досвіду, тому без цього досвіду вам важко пояснити щось. І ви починаєте розуміти, що найголовніше в дошкільному віці – це набуття цього досвіду. І психологія дитини заключається в тому, і природа її налаштовує на те, щоб якомога більше дослідити предметів в цьому світі. Їй все треба потрогати, в кого були малі діти десь з 8 місяців, коли вони вчаться вставати у ліжечко, вони беруть іграшки і швагають. Ти тільки покладеш цю іграшку назад, дитина знов її швагає, ти думаєш, боже, ну навіщо так багато кожен раз викидати, а дитина досліджує, вона відчуває вагу, вона чує звук, як іграшка падає. Взагалі, насправді, коли досвіду немає, ти не знаєш, чи впаде вона, чи полетить вона вгору. І дитина, коли повторюється одна і та сама ситуація, вона робить висновки. Ага, я кинув, вона впала, я кинув, вона впала, я кинув, вона впала, я кинув, вона впала, значить, наступний раз, коли я кину, вона впаде. І діти досліджують світ, тому коли вам хочеться зрозуміти, як дитина сприймає світ, почніть з нею цей світ разом досліджувати. Тобто пробуйте, трогайте, спробуйте відчути, що нібито ви це бачите в перший раз, нібито ви пробуєте це в перший раз. І повірте, це просто неймовірні відчуття, неймовірні враження, і тоді вам буде про що поговорити з дитиною. Наприклад, мій син питає мене: мам, а як їжа перетворюється на какашку?
І я думаю, ну, начебто питання, знаєте, таке, ну, просте, да, для нас, дорослих, ну, ми з'їли, воно пішло по нашому, боже, як воно <laughs> українською, вибачте мене, будь ласка, по нашому травленню, і виходить воно перероблено, бо я вже розумію, що там у шлунку воно те з ними робиться, у кишківнику те робиться, потім воно пресується, вибирається вода, це я все вчила на біології, і потім в нас вилізає така какашка. Да? А для дитини це незрозуміло, чому я з'їв яблуко, да, таке смачне, гарне, ароматне, от, і звідки взялась ця какашка, розумієте? І для дитини це все незрозуміло. І наша задача, коли ми працюємо з дітками, показувати їм це, розказувати їм це і знайомити їх з оточуючим світом. І підказати, наприклад, показати, дивись, це паличка. Паличка – це гілочка дерева, вона була на дереві, потім вона відломалася, і для дитини це, ну, повірте, це нова інформація, і це дуже часто незнайоме. Ну, якщо ви, звісно, розмовляєте з семирічкою, то більшість дітей в 7 років знає, звідки беруться палички, але в 2 роки, повірте, паличка, яка лежить на землі, да, і поєднати з тим, що ця ж паличка може бути на дереві, для дитини досить важко саме через брак досвіду. Тому перший момент я вам сказала, це взаємодійте, дивіться на реакцію, дивіться, що відбувається, спостерігайте за дитиною, да, як вона рухається, на що вона дивиться, про що вона вас питає, це перший момент. Другий момент – це спробуйте сприймати світ саме через недостатність цього досвіду, через можливість його отримати, і, повірте, ви почнете розуміти дітей набагато більше. Вам не треба читати якісь прям спеціальні книжки з психології. О, дитина в 3 роки починає там формувати увагу, а в 4 роки починає формуватися там те-то, те-то, це вам нічого не дасть. От коли ви будете на практиці це все бачити, повірте, воно набагато більше вам підсвітить моментів. Ну і третій момент, про який мені дуже хотілося б сказати, це те, що будьте з дитиною чесними. Це, ну, майже, ну, я не знаю, яким боком відноситься до психології дитини, але діти нам вірять. І от все, що ми їм кажемо, вони сприймають за чисту монету. І от те, що ми їм сказали, формує їх картину світу. Тобто це той досвід, який вони також отримують через дорослих людей. І здається, що, ну, Надя таку ерунду каже, подумаєш, там, правду казати дитині, я і так завжди кажу правду. Але насправді, якщо ви будете дивитися, як ви взаємодієте з дітьми, дуже часто вилізають якісь неточності. Ну, наприклад, ви поклали цукерку в сумку, дитина каже, дай мені цукерку з сумки, а ви кажете, там нема цукерки. От в цей момент ви обманули дитину, бо, по суті, там цукерка є, і, можливо, дитина бачила, як ви її поклали, або, можливо, вона уявляє, що ви її туди поклали, але якщо ви от в цей момент сказали, там немає цукерки, ви обманули дитину.
І оці всі моменти, вони будуть пізніше складатися в таку картину, де дитина перестане довіряти конкретно вам і перестане довіряти дорослим як джерелу, з якого можна брати інформацію і досвід. І це дуже сильно спортить ваші стосунки. Це не тільки, знаєте, як мама з дитиною, це і для педагога досить критично. І от коли, наприклад, я не хочу, щоб дитина щось брала, я не придумаю якісь додаткові моменти чи намагаюся обманути дитину, я просто кажу, я не хочу тобі це давати. Або, наприклад, там цукерка є в сумці, але я тобі не дам. І з одного боку не хочеться відмовляти дитині, да, бо не кожна дитина може прожити цю фрустрацію, не кожен дорослий може допомогти дитині прожити цю фрустрацію, ви не хочете з цим стикатися, вам легше обманути, ніж оце все проживати, але, повірте, набагато важливіше залишатися чесним в усіх цих дрібничках. І тоді вам буде легко взаємодіяти з дитиною, вона буде вас зчитувати як надійного дорослого, на якого можна спертися, якому можна довіряти. Бо, наприклад, <laughs> коли ви скажете, там нема цукерки, а дитина вам скаже, давай подивимось, от ви тут будете трошки, ну як вам сказати, в цей момент не дуже добре себе відчувати, бо треба показати по-хорошому, да, ту сумку, а дитина побачить ту цукерку, або ви не покажете сумку, і це теж буде виникати певні сумніви в вашій чесності. Тому от в такі моменти треба задумувати, що ви кажете, як ви взаємодієте, чи, наприклад, поїсиш суп, підемо гуляти. Да, і дитина поїла суп, а у вас, наприклад, нові якісь термінові справи з'явились, там, не знаю, прання запустити, там подружка подзвонила, ви не йдете гуляти, в цей момент ви теж обманули дитину. Тобто ви сказали, поїсиш суп, ідемо гуляти в наступний раз, суп їстися буде не так активно. І, можливо, дитина теж перестане вам довіряти. Або, наприклад, завтра підемо в магазин, кажете дитині, і на завтра ви не йдете в магазин із розрахунку, що дитина забула. І ви знаєте, вона дійсно може забути. Але оце неприємне відчуття, що тобі сказали і не зробили, воно залишиться з нею. І мені навпаки подобається, коли я от щось пообіцяла сину, він забув про це, а я кажу, пам'ятаєш, я тобі обіцяла це, оце, ми йдемо це робити. Ви би бачили, який він щасливий в цей момент. Для нього це дійсно важливо, і він цінує це, і завдяки цьому наші стосунки з ним не тільки як мами, да, з дитиною, а як педагога з учнем, бо я його і навчаю, вони укріплюються.
Тому, мабуть, починайте з цих моментів. Я думаю, що я зніму ще певну кількість відео про виховання, про взаємодію, про психологію, але оці, на мій погляд, ну, реально дуже важливі. До речі, напишіть внизу в коментарях, якщо у вас є якісь книжки, які ви читали, і вам вони дуже сподобались саме з дитячої психології або з педагогіки, як працювати з дітками, ви готові поділитися з підписниками мого каналу і зі мною особисто. Я буду вам дуже вдячна. В коментарях напишіть. Також напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу того, що я вам розповіла, чи згодні ви, чи не згодні, чи стикалися ви з цим у своєму житті. І також, хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте сповіщення і переходьте за посиланням, приєднуйтесь в інстаграмі та в телеграм-каналах. На наступних зустрічах, на наступних відео будемо піднімати нові теми. Всім пока!